Гучний інцидент у Сумах. Військовослужбовець побив місцевого жителя, який від отриманих травм помер у лікарні. Інцидент стався на території Сумського ТЦК. У військкоматі запевнили, що конфлікт був між чоловіками, які не є їхніми представниками. Водночас свою версію подій розповіли журналістам родичі загиблого. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця історія просто не вкладається у голові. До журналістів звернулася тітка загиблого чоловіка з проханням про розголос. Жінка розповіла, що її племінник Євген 29 грудня зателефонував до рідних і повідомив, що перебуває у військкоматі, після чого кинув слухавку. Коли родичі перетелефонували у відповідь, їм сказали, що він не може підійти до телефону. Бити на сполох рідні чоловіка почали наступного дня, коли він знову не вийшов на зв'язок. Коли рідні додзвонилися на той номер, що й минулого дня, їм повідомили, що начебто Євген випив пів літра горілки, йому стало зле і його відвезли до лікарні. Рідні стали шукати Євгена в медичних закладах і знайшли в обласній лікарні. Виявилося, що Євгена привезли з черепно-мозковою травмою, і після операції він перебуває в комі.
І потім цивільна дружина зателефонувала до обласної лікарні, і там сказали, що так, сьогодні, 30 грудня о 8:00 з ТЦК привезли молодого хлопця з черепно-мозковою травмою. Він прооперований в реанімації в комі. Він підведений до штучного дихання. Все. Коли його привезли, було написано «ТЦК туалет». І 31-го зателефонувала з лікарні о 8:00 і сказали: «Євген помер». Все, ми його поховали.
Тітка загиблого стверджує, що у Євгена не були побиті руки чи обличчя, але ззаду була велика гематома. На думку жінки, це свідчить, що її племінника тримали за руки і били.
От руки не були побиті, обличчя не було побите, була ззаду голова чорна, вся синя, красна, бордова, отака гематома. Таке враження, що його руки тримали. Ну, коли вас б'є хтось, так має бути реакція захищатися якось.
Заступник директора з комунікаційних питань Сумської обласної клінічної лікарні Микола Савченко в коментарі Суми Тудей розповів, що чоловік був доправлений до лікарні машиною екстреної допомоги о 8:45 ранку 30 грудня. О 8:50 пацієнта вже госпіталізували до реанімаційного відділення з підозрою на черепно-мозкову травму.
Проводилися реанімаційні заходи, але травми були тяжкими, через що пацієнт помер 31 грудня.
Тим часом Сумський обласний ТЦК був змушений визнати, що на його території дійсно сталася бійка з летальним результатом. Проте там запевнили, що жоден з учасників бійки не має стосунку до ТЦК.
Напередодні Нового року на території Сумського міського ТЦК та СП стався конфлікт між двома чоловіками, які не є співробітниками ТЦК та СП.
В результаті чого один наніс іншому тілесні ушкодження. Постраждалого було доставлено до медичного закладу каретою швидкої допомоги, яку викликала чергова зміна.
Сумський ТЦК запевнив, що всебічно сприяє слідству та допомагає поліцейським, які працюють над встановленням усіх обставин події. Відеоматеріали з камер спостереження передали правоохоронним органам. Своєю чергою поліції Сумської області повідомили, що встановили особу, яка завдала смертельних тілесних ушкоджень мешканцеві обласного центру.
Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що між місцевим жителем і військовослужбовцем виник раптовий конфлікт. У розпал сварки військовослужбовець не стримав гніву і завдав чоловіку тілесних ушкоджень. Постраждалого ушпиталили, але від отриманих травм він помер у лікарні. Наразі працівники поліції вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною першої статті 119 Кримінального кодексу України.
Чи має стосунок військовослужбовець до ТЦК, поліція не уточнює. Подібний інцидент трапився і в Полтаві. Там госпіталізували чоловіка після сутички з представниками ТЦК. 2 січня місцева мешканка Світлана Соломашенко опублікувала у Фейсбук відео, на якому зафіксовано конфлікт між працівниками територіального центру комплектування і чоловіком в мікрорайоні Браїлки. На відео видно, як чоловік лежить на холодній землі. На місцеві мешканці звинувачують працівників ТЦК у тому, що вони зламали йому ногу. На місці також були присутні співробітники поліції. Про те, що саме передувало конфлікту, на відео не зафіксовано.
Дня. Підар оці туди ЦБшники. Самі дячте туди. Кабани. Хай би ж вони в чорний платок носили.
Ви ж мати охороні, ні.
Позорять
Пацани в формі не може прийти додому. Йому стидно.
бики. Та що поліція, що тільки позор формі.
А так він, ну так він каже, я не поліцейський. А хто він?
Ага. Позор форми.
Позорище.
Да.
Позорище. Ото тебе туди треба відправити.
Да. Всі самі туди. Щоб ваші родичі б***ли чорний платок, як я от носила, позор.
Прямий ефір.
Зламав чоловікові ногу, у мене тепер син з інвалідністю. Ти будеш наказаний, якщо в тебе діти є, ти подумай.
Не кажіть їм нічого, нічого їм не кажіть.
І не давайте нічого.
Ось.
Дай, я побігла.
Зараз будуть договарюватися.
Набереш мене, що? Да, добре.
Ага, я розумію, поняв я.
Різко наділи балаклаву. Чому це так? Ви моєму чоловікові далі доламали ногу. Да, в нього немає сустава на нозі. Ні, в нього сустава нема на нозі, вона не згинається. Визивати, мабуть, треба скору. Я зараз приведу дитину. Ви до мого відома? Ні, ти стой тут, тому що зараз чекаємо поліцію. У мене дитина маленька, заберуть. Я зараз скору визову. Оце так себе поводять люди, які скрутили мого чоловіка. Оця людина поводить себе неадекватно. Документи, будь ласка, пред'являйте, я хочу подивитися, хто ви такий, на якому основанні. У вас повинен бути доповідний документ.
На момент підготовки цього випуску Полтавському обласному ТЦК подію ще не прокоментували. А за інформацією місцевих ЗМІ, у поліції Полтавщини зафіксували звернення з цього приводу. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту. А тим часом в мережі знову з'являються відео із силовою мобілізацією на вулицях України. Зокрема, у Луцьку співробітникам ТЦК вдалося запакувати чоловіка у свій автомобіль. Відповідне відео поширили у телеграмі. Офіційних коментарів щодо інциденту наразі не було.
Таких, як ви. Чи ні?
А що я буду мовчати чи що? Та не знаю, синові, чи що, хоч не знаю, когось запакували. Бандити, а хто? Не хочуть, сука, блядь. Уроди кончені.
Подібний інцидент трапився і в Миколаєві. На відеокадрах, які активно гуляють мережею, чоловіки в пікселі намагаються запакувати цивільного мікроавтобус та так, що аж зривають з нього одяг. Але чоловіку все-таки вдається вирватися з їх рук та втекти. А що про подібні інциденти думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.